Добрий день, мої дорогі друзі! Я хочу зараз розказати вам, як сушити і зберігати цибульку і чесник. От я зібрала свій, свою цибулю, розклала її по терасу. У мене тут відкрита тераса, тут вітерець, от, будь ласка, отак вітерець продихає, квіти навіть стоять. І от вони лежать, ці цибулі, з двох сторін, ще ззаді у мене. От, от в такому вигляді вони не обрізані. І ні в якому разі не можна обрізати цибулю. Тобто оця цибулинка, оця цибулинка, вона має бути от з таким самим, от як вон, її викопали, з таким самим корінчиком. Вона має засохнути тут, засохнути на суху. Чому так? Ви, напевно, бачили в магазинах багато, що ви купляєте цибулинку, а отут, отут, коли обрізано, вже гниє. І от тому моя бабуся ще мене вчила ні в якому разі не обрізати. Їх класти в один ряд, і оці всі зелені пагонки, оці всі зелені цибулинки мають сохнути, зовсім сохнути. Отак, як отут засохла, от вона, от бачите, ну вона вже засохла тут на грядочці, а тут треба, щоб вони посохли. І збирати їх уже треба і обрізати. Ну, перед зимою, коли ви вже кладете десь в місце, де будуть вони зберігатися. Зараз я вам ще покажу чесник, як в мене зберігається, тоді далі буду говорити з вами. От чесничок, він підвішений під стелю моєї тераси, надписаний. Тут їх багато і з другого боку тераси. От як бачите, він висить так само з бадиллям, не обрізаним. І воно засихає вже тут, на місці, повністю. Просто чесник я вирвала раніше набагато, а цибулю от зараз, ну, десь пару днів назад. І тому ясно, що тут ще не засохло, а там, де ви бачили, вже засохло. Тому, дорогі друзі, перед зимою, коли вже температура нічна буде приблизно десять градусів плюс, то вже будете обрізати її, класти в мішечки, в сітки або в якісь ящики з дирками, і вона зберігатися має приблизно при десяти градусів плюс. Ну, може бути тринадцять градусів, тоді вона у вас добре буде зберігатися. У мене вона лежить в коморі під сходами, там добре провітрюється все.
І вони там стоять у мене в ящику з дирками. І чесничок, і цибуля. І воно зберігається до самого літа наступного року. Але правильно треба все зробити. Говорять, що в льох кладуть, але в льосі там є температура зимова і два, і три градуси, навіть один. І воно добре, на мій погляд, не може зберігатися. На стріху так само, там буде низька температура, треба шубами вкривати, і все одно то не буде, то воно буде гнити. Тому треба знайти якесь місце або в теплому сараї, щоб воно добре продувалося, або так, як у мене є спеціальна комора. От тому я вам і говорю, своїм досвідом ділюсь, досвідом своїх бабусі і мами. От, будь ласочка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, може, ви щось інше знаєте, більш цікаве. Па-па!